Привіт! Пісні Макса Барських і Пивоварова увійшли в шкільну програму, а Яна Соломко перевзулась і почала писати українською мовою. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підпишіться на канал. Пісні Макса Барських і Артема Пивоварова з'явилися в шкільній програмі. В книжці з української мови за 6 клас з'явилася пісня «Буде весна» Макса Барських і «Маніфест» Артема Пивоварова. І завдяки цим пісням учні вивчають займенники. Тобто з уривку потрібно виписати одне словосполучення з присвійним займенником і провідміняти його письмово. І крім цього, у займеннику позначити наголос. Враховуючи те, що я не дуже добре вчився в школі, то я до кінця не зрозумів, що сказав, хоча це лише програма 6 класу. От, друзі, як ви ставитесь до того, що пісні Макса і Артема тепер в шкільній програмі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А виступи команди Парашкінського КВК «Камизяки» почали скасовувати в Казахстані. А все через те, що ці дурники приїхали в окупований Донецьк поддержать мальчиків. А там вони виступили з антиамериканськими піснями на Саур-могилі, а це меморіал загиблих від нацизму. І такі дії обурили казахів, тож організатори вирішили скасувати концерти команди КВК. А відомий блогер і тіктокер Олег Машуковський освідчився своєму хлопцеві на вершині Говерли. Нагадаю, що ім'я свого партнера Олег розсекретив у червні цього року і одразу почав багато публікувати спільних фото і відео з Данилом. Олег каже, що разом вони 3 роки. От цього тижня Машуковський разом з подругою і хлопцем піднялись на Говерло, де, власне, Олег і зробив пропозицію. Щоправда, нагадаю, що у нас одностатеві шлюби поки не укладаються, а за кордон пара виїхати не може, тому я думаю, що це більше така формальна подія із поглядом на майбутнє. Коли я розмістив цю новину у себе в спільноті, то коментатори, як завжди, поділилися на два табори. Хтось сказав, що проти такого, а хтось щиро бажав хлопцям кохання. От як ви ставитесь до такого? Напишіть, будь ласка, в коментарях і підпишіться на канал. Ну а у мене на каналі вийшло інтерв'ю Слава Плюс з коміком і чоловіком співачки Мама Ріка Сергієм Середою. Говорили про його одеське дитинство і про те, як в 9 класі Сергія сильно побили до втрати пам'яті. Середа каже, що це був підлітковий конфлікт, в який покликали старших, які тільки вийшли з тюрми, і його настільки сильно побили, що у Сергія стерся з пам'яті один день.
Чоловік каже, що за дивним збігом обставин після цього інциденту кривдників знайшли мертвими. А ще говорили про те, чи вдається зараз заробляти Мамарійці, адже Середа є її менеджером. Ну і за доброю традицією в інтерв'ю показали новий орендований будинок цієї родини. Ну а випуск вже є на каналі, тому заходьте і приємного перегляду. Ну а посилання знайдете в описі сьогоднішнього відео. І, друзі, нагадую, що у мене є ще один канал, де зібраний весь архів інтерв'ю Слава Плюс, тому підпишіться і на нього, і приємного перегляду. Ну і, до речі, посилання на цей канал Слава Плюс є в описі цього відео. Сергій Бабкін випустив пісню про зраду після звинувачень щодо співпраці з росіянами. В новій пісні Сергій критикує українців, які, на його думку, доволі часто звинувачують одне одного у зраді і гіперболізує їхні зауваження на адресу одне одного. Зокрема, в композиції є такі рядки. Випало з рота, прошу прощення, зрада. Не маєш у себе вдома в шафі вишиванку – зрада. У тебе заметки в айфоні, а не нотатки – зрада. Ну і нещодавно навколо Бабкіна та гурту «П'ятниця» розгорівся скандал. Їх звинуватили у співпраці з росіянами. Зокрема, деяким не сподобалось, що колектив за допомогою росіян організовує свої концерти за кордоном. Але тут поправка. Гроші, які збирає артист за кордоном, вони йдуть на потреби саме української армії. Ну і тут моя особиста думка. Мені здається, що Сергію потрібно просто найняти хорошого піарника і менеджмент, який зможе правильно розтлумачувати аудиторії всі його дії. Адже, знаєте, так часто буває, що артист робить щось хороше, але не вміє це правильно подати в інформаційному полі. І стається ситуація «одна бабка сказала». А організатори конкурсу «Міс Україна» перевірили скандальних учасниць, яких звинуватили у дружбі з росіянами. Нагадаю, що один з коміків Андрій Лузан заявив, що серед учасниць цього конкурсу є дівчата, які активно дружать з росіянами, а деякі з них навіть підтримують цих парашкінських снобів. Після такого звинувачення оргкомітет почав розбиратися і виключив трьох учасниць зі складу конкурсу. Ну і, до речі, після цього скандалу деякі учасниці і самі відмовились брати участь. Зокрема, львів'янка Вікторія Макарова. Модель заявила, що не знала, хто буде серед учасниць, і інформація, яка з'явилась на просторах інтернету, для неї шокуюча і неприйнятна, і моральні принципи Вікторії для неї важливіші.
Співачка Анна Трінчер на одному з виступів ледь не впала зі сцени. Аня виступала на одному з корпоративів і вирішила спуститися зі сцени в зал. Але забула Анічка, що вона на високих підборах, і зачепилася ними за сцену. Аню врятувало те, що глядачі вчасно змогли її підхопити. Ну і, до речі, Трінчер зізнається, що досі хвилюється перед виходом на сцену і частенько п'є. Але не те, що ви подумали, а заспокійливі препарати. Співаку і військовому Олександру Положинському розбили скло у машині. Сашко припускає, що це могло статися у комендантську годину або ж до неї, а саме скло розбили спереду зі сторони пасажирського сидіння. І це схоже більше на звичайну крадіжку. Ну і Положинський написав, далі цитую, якщо нічого не вкрали, то не шукатимуть. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов подав документи до вишу. Тепер він є у списку абітурієнтів аспірантури Острозької академії. Журналісти виявили Буданова у списку вступників до аспірантури, і керівництво академії підтвердило Суспільному, що справді це сталося. За даними рейтингової таблиці, Буданов перший у списку на вступ за спеціальністю політологія на цей навчальний рік. Ну і формою навчання вказано вечірню. Ну а ректор Острозької академії Ігор Пасічник уточнив, що в таблицю вписано прізвища допущених до навчання в аспірантурі. І цей документ не є свідченням того, що Буданова і інших кандидатів зараховано. Ну і наказу про зарахування, за його словами, поки що не видавали. Ну і до слова, саме цю академію свого часу закінчив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. А звання «Чмоня тижня» цього разу отримає Яна Соломко. Знаєте за що? За те, що тепер вона спілкується українською мовою. Зараз дехто так трошечки, можливо, і не розуміє, чому ж вона тоді потрапила в цю рубрику. Пояснюю. Ще донедавна Яночка активно виступала на багатьох російських концертах в Росії і розповідала, як підтримує русських мальчиків-защитників. А тепер Яна з донькою переїхала до США, до Майамі. І ось на початку вересня віддала дитину в школу, а потім розмістила фото в інстаграмі і написала «З Днем знань» саме українською мовою. Тобто, давайте ще раз, від початку повномасштабного вторгнення ця артистка виступає на пропагандистських концертах і вихваляє парашу. А тепер пише українською зі Сполучених Штатів Америки. Дехто мене запитує, навіщо я згадую у себе в випусках зрадників.
І саме, друзі, для цього, щоб потім, коли ці зрадники почнуть перевзуватись, як це от зараз, наприклад, намагається зробити Яна, ми не маємо забути, яку гниль вони несли до цього. А то, видно, кар'єра в параші не пішла, то Яна вирішила згадати, звідки вона, і знову повернути прихильність української аудиторії. І висновки робіть самі. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск інтерв'ю Слава Плюс з Сергієм Середою дивіться ось тут через 3, 2, 1.